Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на чолі з Юлією Тимошенко та антикорупційний рух, який очолює Валентин Наливайченко, об'єдналися в одну команду і презентували програму дій під назвою «Ми в силах змінити все». Об'єднання сил має докорінно змінити життя кожного, не допустивши при цьому нової революції, якої Україна може просто не витримати.
Сьогодні, на відміну від попередніх років, ми вже не маємо права на нову революцію. Нова революція негайно перетвориться на неконтрольований ніким бунт, абсолютно не схожий на наші мирні вільнолюбиві майдани. Бунт, який гарантовано стане засобом вторгнення російського окупанта в серце України Київ. Немає сумнівів, що для такого вторгнення вже підготовлено все.
Заклики до нових революцій, за словами Юлії Тимошенко, можуть привести Україну до самознищення. Втім, нинішня ситуація в країні тривати далі не може. Тому Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та громадська організація «Антикорупційний рух» звертаються із закликом до всього українського народу. Політики чітко визначили причини тотальної кризи та запропонували чіткі, зрозумілі шляхи виходу із неї. Кланові змови є тією проблемою, що руйнує державу, так само, як і війна на сході країни. Шлях вирішення – ухвалити нову конституцію.
Знищуючий, самознищуючий конфлікт, який закладений в чинній Конституції між президентом і прем'єр-міністром України. Саме цей конфлікт є причиною того, що існують клани, існують змови, існують власні інтереси, але не існує головного – інтересів громадянина, інтересів кожного, хто живе на нашій землі і в нашій країні.
Активній частині української громади просто необхідно провести велику просвітницьку роботу в суспільстві щодо глибокого роз'яснення унікального змісту нової Конституції. Я говорю унікального змісту нової Конституції, тому що я вірю в інтелект української нації. Я знаю, що якщо об'єднання інтелектуальних сил відбудеться, наша Конституція буде такою самою красивою, як перша Конституція Пилипа Орлика.
Разом із референдумом щодо нової конституції, на думку Юлії Тимошенко, для докорінних змін потрібен новий технічний уряд. В ідеалі повне перезавантаження влади, а саме дострокові парламентські вибори.
Багато говорять про те, що не можна робити парламентські вибори дострокові, дочасні, тому що прийде страшний парламент, прийдуть проросійські сили, щось там вони таке будуть крушити. Ну, знаєте, такі звичайні лякалки українського політикуму. Я хочу вам сказати, в той час, коли у українського уряду, у українського парламенту рівень абсолютної підтримки в суспільстві десь на рівні похибки півтора відсотка, ну, у президента трошки вищий абсолютний рівень довіри, не буду називати цифру. Но насправді в цій ситуації перезавантаження Влади, воно по європейським парламентським стандартам є просто необхідною. Інакше ні парламент, ні уряд не є репрезентативними, вони не представляють зараз українську громаду.
Крім дострокових парламентських виборів, обрання нового уряду та ухвалення нової конституції, одним із кроків програми «Ми в силах змінити все» є створення громадської національної асамблеї, яка займатиметься програмою відродження України.
Я думаю, що треба буде звернутися до громадської національної асамблеї, яка, я переконана, буде створена, для того, щоб частина фахівців цій асамблеї взяла на себе ще одне важливе завдання. Не в кабінетах уряду, не в кулуарах парламенту, не в грантових офісах, а реально в інтелектуальному середовищі українців розробити принципово нову, амбітну, стратегічну програму відродження та розвитку України.
У чинної влади були всі шанси виправдати довіру українців. Проте вона цього не зробила, зазначила Юлія Тимошенко. Зараз саме час для змін, аби подолати корупцію, кризу та війну. І команда однодумців готова до рішучих дій.
Просто вибори змінити одних на інших нічого не дасть. Міняти треба одночасно і людей, які свою нездатність вже довели, і ключові аспекти життя нашої країни.
Віра Шевчук, Олександр Ватащук для новин на часі.